І всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Vlassat, і вчора рівно на нашому YouTube каналі стукнуло аж цілих 20 тисяч підписників. І в честь такої дати мої підписники вирішили мене привітати у моєму телеграм-каналі. Ну що ж, ставте лайк та підписуйтесь на канал, наша ціль 30 тисяч підписників, ну і погнали слухати. Ну а перше привітання ми послухаємо від Фолсейда.
Vlassat, пам'ятаю, коли ми півроку назад 2000 підписників і 1000 підписників, мені трохи не хватало до 1000. Ми жорстко йшли, мріяли колись вирватися на перші місця. І ось в нас це нарешті стало виходити. Я вже на першому місці, ти вже добив 20 тисяч підписників, просто молодець. Наступна ціль — обігнати Баньбела, але це йому не кажи. Просто рухайся далі, роби все, що ти хочеш, і в тебе все вийде.
Ось таке незвичайне привітання від Фолсейда, слухаємо далі.
Дорогий наш Vlassat, вітаю тебе з 20 тисячами сабів. Бажаю тобі всякого найкращого. Твоєму каналу більше, ніж 2 роки. Так що давай передвигайся. Короче, я не знаю, що тобі сказати, я дуже за тебе радий. Продвигайся. Давай роби нові ролики, ми будемо їх очікувати, тому що ти крутий ютубер для нас. Так що дякую тобі. Дякую всім вам, хто на нього підписаний, що ви йому добили 20к. Вітаю тебе, Vlassat, будемо чекати 30к підписників. Слава Україні!
Героям слава, друже, дякую за таке емоційне привітання, ну а ми слухаємо далі.
Vlassat, вітаю тебе з 20 тисячами підписками. Бажаю, щоб вони прибавлялися кожен день і по 1 тисячі, і по двом. Бажаю, щоб твій інвентар постійно поповнювався гарними скінами. Бажаю, щоб твоя голда удвоїлася кожен день. Бажаю, щоб твої підписники були дуже добрими і весь хейт пішов звідси.
Вельми вдячний тобі за таке унікальне привітання, ну а я готовий продовжувати.
Власне, я тебе вітаю з 20 тисячами підписників. Продовжуй в тому ж дусі. Ще бажаю тобі вірних друзів і сабів, які тебе завжди підтримають і допоможуть. А тепер буду чекати твоїх 30 тисяч, щоб знову записати привітання. На цьому моє привітання закінчується. А з вами був Юнді. Всім па-па.
Бувай, друже, ну а ми рухаємось до наступного підписника.
І так, Vlassat, я тебе вітаю з 20 тисячами. Це реально дуже хороший результат. О, мені, в якого там 200, це не зрозуміти, але я тобі говорю, я знаю, що ти відчуваєш, це реально дуже хороший приплив мотивації, робити всякі відосики. Ну, я хочу, щоб всі твої мрії там здійснилися, да, і щоб 30 Тисяч підписників були там буквально на твій день народження. Ну, все, я вже свої слова сказав.
Дякую, друже. Надіюсь, в тебе буде 1000 підписників. Головне не здаватись і лише старатися. Ну і останнє голосове повідомлення на сьогодні від ютубера Джонікса. Слухаємо.
Вітаю тебе з 20К підписниками. Бажаю тобі, щоб у тебе було 1 мільйон підписників. Ти крутий, ти топчик. Бажаю, щоб у тебе все було, щоб у тебе мрії збулися, щоб у тебе підписники були хороші, щоб тобі подарунки дарували, щоб паркани дарували і щоб голда в кишені постійно була. <laughs> І всього найкращого, ти топчик, Vlassat. Обнял, приподнял.
Також є текстове привітання. Vlassat, вітаю тебе з 20 тисячами підписників. Бажаю, щоб в тебе був 1 мільйон підписників. Друже, дуже дякую тобі, що ти привітав мене, мені справді дуже приємно. Я щиро дякую усім підписникам, які мене привітали. Надіюсь, саме ти попав в цей відеоролик. Також не забувайте, що наша наступна ціль 30 тисяч підписників. А найголовніше, що без ваших лайків, коментарів, підписок, а також переглядів я би ніколи не досягнув такої великої цифри. Тому не забувайте, це все завдяки вам, ви найкращі. Наша ціль 30 тисяч підписників. Надіюсь, вам даний відеоролик сподобався. Ви поставили лайк та підписались на даний YouTube канал. На 25 тисяч підписників буде невеличкий розіграш голди. Приєднуйтесь у мій телеграм-канал. Побачимось в наступному відеоролику.